Доброго часу доби, друзі, підписники, гості каналу Кориця. Запрошую вас сьогодні на приготування цього неймовірно простого у виконанні і несамовито смачного пирога. Для його приготування, для основи тіста нам знадобиться сто грам цукру, три яйця, сто двадцять грам вершкового масла, п'ять грам розпушувача тіста, сто грам борошна і двадцять мілілітрів коньяку. Отже, друзі, послідовність наших кроків така. Карамелізуємо наше майбутнє наповнення, в даному випадку це персик і слива. І для цього нам потрібна сковорідка з антипригарним покриттям або каструлька з товстим дном. Сюди ми додаємо, я початково так роблю за такою схемою, додаю ложечку цукру, висипаю сюди фрукти, вони починають пускати сік, і тоді я вже знов додаю цукор, просто щоб збільшити його концентрацію, і почався процес карамелізації, а не просто уварювання персик. Ну, це моя технологія, ви можете відразу додавати дві ложки і робити, карамелізувати відразу все. Єдине, що зауважу, після того, як персик ми висипали і він почав закипати, мінімалізуйте дотики до нього ложечкою. Це краще робити ось такими рухами, як я показую, демонструю вам у відео. Після того, як наша карамель почала уварюватися, ви вже бачите, що вона стає густішою. Не обов'язково проварювати дуже персики, тому що вони почнуть розпадатися, а нам цього не потрібно. У мене процес карамелізації на моїй плиті зайняв близько трьох-чотирьох хвилин, не більше. Просто видно, вже починає цукор згущуватися, та рідина, і в цей момент вже достатньо, більше не переварюйте. Сковорідку не мию, додаю туди знову цукор і кришу в процесі сливи. Початково в сливи не відразу даю так багато соку, тому вам буде здаватися, що ем, там десь цукор зацукрився, а слива якось починає ніби пригорати. Насправді, дайте йому просто відстояти, випустити свій сік, от і все. Або можна попередньо накришити і в цукрі обваляти. Але зауважуйте, що слива вона ще більш розпадається при нагріванні. І переходимо до заливної частини пирога. От тут усе максимально просто, але якось воно так все гармонійно. Нам потрібно сто грам цукру, до якого ми додаємо масло кімнатної температури і яйця також. Всі компоненти, які складники будемо ми використовувати в даному рецепті, повинні бути кімнатної температури. Особливо в осінню пору, в зимову пору, зважуйте на це. Трішечки досипаю ванілі і ретельно все дуже ретельно перемішую. Прям трішечки ніби збиваю. Можна це зробити за допомогою міксера, тоді ще пишніша маса буде, але можна зробити і руками. Сюди ж додаю три курячих яйця і все ретельно перемішую до однорідності.
І ось так, із таких невибагливих, простих продуктів твориться дуже вершковий, ніжний і вологий бісквіт. Дану заливну масу можна використовувати під будь-яку начиночку, і можна пекти навіть як просто бісквіт. Отже, друзі, після того, як ми все ретельно вмішували, додаємо п'ять грам розпушувача. Він тут був у мене відважений зверху на борошні, і сто грам борошна. А, борошно додаю частками, не відразу все висипаю. Зараз буду вливати часточку алкоголю. У мене в даному е, сюжеті коньяк, е, можете використовувати щось інше, але саме коньяк надає такої пікантності цьому коржу. Він змушує, ну, як це описати, він його змушує дихати і, від, і розкривати в тій карамелізованій основі її основні ноти. Він їх просто ніби в себе всочує і потім нам віддає. Тому він тут дуже важливу роль грає. І сам бісквіт, він дуже такий вишуканий на смак, завдяки саме цьому алкоголю, мені так здається. Друзі, своє тісто я ділю сьогодні на дві форми, так як не могла я визначитися, який смак вам запропонувати. Я е, вирішила продемонструвати два своїх фаворитніших, тому ділю на діаметр форм шістнадцять сантиметрів. У мене тут виходить, ну, дві з половиною ложечки. Насправді дана порція розрахована на діаметр двадцять чотири і плюс. До тридцяти двох сміло можете робити таку е, невеличку висоту, як робила я. Але можете робити і більше, то просто буде вищий він, та і все. Більше часу вийде на випікання. Коли ми висипаємо нашу начинку, вона буде осипати, вона буде обов'язково на дні у нас. При випіканні вона опуститься самостійно, не треба її там дуже сильно товкти туди. Бо цей пиріг насправді ще по-іншому називається перевернутий. Я там уже далі в сюжеті продемонструю, як, який вигляд має пиріг, який ми перевертали і який ми не перевертали. І, можливо, зауважу суттєву різницю. А зараз висипаємо начиночку і ставимо випікатися її при температурі двісті двадцять градусів. В режимі низ я печу вже потім, коли бачу, що шпажечкою перевірила, бачу, що тісто, сам бісквіт готовий. Я включаю режим верх, якщо у вас такий є, і підрум'янюю його скориночку. Ось така краса у нас <laughs> з вами виходить. Ну, краса не краса, а на вигляд зовнішній, але смакота неймовірна. Виймаю з форми і знаєте, що я помітила? Коли він ще такий тепленький, о, він просто надзвичайно смачнючий. Просто це у нього, мабуть, самий такий піковий стан. Ось, друзі, я вам демонструю, один сливовий я поклала рівно, а інший ось при вас відкриваю, перевертаю. Бачите, фрукти опустилися на дно, і такий бісквіт, насправді, коли ви його перевертаєте, даний пиріг. Особисто, на мою думку, якраз таки і є самий правильніший, тому що коли ми відрізаємо шматочок, то на верхній частині у нас залишається сама найніжніша його основа, це ось ці карамелізовані фрукти. І, а під низом подушечка із бісквіту. А сливовий я не перевертала, тому все там на дні і залишилося, і це трішки незручно їсти. Ну, ви далі в демонстрації можете оцінити. Я вам рецепт показала, ознайомила з ним, сподіваюся, він вам полюбиться, і я була сьогодні корисна. Дякую за перегляд, дякую за ваш час, увагу, перепости, можливо. Це було б дуже приємно і надзвичайно важливо. Не губіть смачні рецепти і найближчої нагоди втілення. Далі дегустація, а я прощаюсь. До наступного сюжету. Ну, друзі, і мій улюблений момент – дегустація. Сливовий пиріг. Він більш вологіший, тому що сама структура сливи волога. Він дуже надзвичайно ароматний, і текстура ем, самого бісквіта, вона тут ще більш така, бачите, розмочується, ніби протанує. Хоча вона і сама досить волога, тому що у нас із вами тут достатня кількість вершкового масла, що й дає їй таку вологу. На вигляд, друзі, це все-таки, знаєте, потовчене почвакане, насправді це дивовижно смачно, тому що я не особли... я люблю сливу лише за її аромат, тому його тут саме достатньо. І така ніжність, вже зовсім змінена структура. Дивовижно смачно. Переходимо до дегустації персика. Тут уже структура, не дивлячись на те, що персик також був досить стиглим, структура самого коржа, вона більш щільніша завдяки тому, що персик він все-таки якби консервувався, консервувався в собі і карамелізувався. Ну, тобто він таким і лишився. Додаткового соку він не віддавав уже. Це, це зовсім два різні світи. Ви все бачили. Одне тісто, всі ті самі компоненти, але завдяки начинці це два різних світи. Навіть за структурою самого бісквіта. Тут він у нас, бачите, трішки сухіший. Я вам демонструю. Такий пиріг я печу досить, вже третій рік, мабуть, я його печу, і е, часто змінюю начинку. Але це самі найфаворитніші, які я рекомендую і вам.